Я командир второй минометной батареи 225-й ОШБ, позывной «Горинич».
Міномет наведений.
Военным я, можно сказать, стал еще в далеком 2007 году, когда закончил военную кафедру. Путь военного имеет свои плюсы, это почет, уважение, ну и настоящая мужская работа. В 2014 году в числе одних из первых уже участвовал тогда в АТО, ну а позже, когда началась полномасштабка, уже не стоял выбор идти, не идти, выбор был только куда именно идти. Ну, в результате так или иначе попал в минометную батарею, и уже здесь начался мой шлях артилериста. Коли я починав працювати в 22-му році, тоді ще один-два дрона на батальйон було. І керувати вогнем ми навіть не бачили стрімів, куди стріляємо. Нам тільки казали, де ми влучили, ми вже як сліпі котята це вручну вносили в коригування. Завжди намагаюся ставитись по-людськи до підлеглих, та вони відплачують за це розумінням задач, і навіть в складний момент вони розуміють, що перед тобою не просто командир, а лідер і друг. Дисципліна є невід'ємною частиною армійського життя, але в побуті більш спираємось на розуміння і на людські стосунки. Ну, ми, як мінометники, забезпечуємо прикриття піхоти, тому наша задача зайти на позиції та взяти під вогневий контроль перші лінії рубежів оборони. Коли висувається ворог з якими штурмовими діями, проводить ротації, то цей рух піхоти або техніки ми наносимо максимальний урон противнику.
Постріл!
Зараз як командир другої мінометної батареї, наші міномети — це 60 та 82 мм. Ці міномети, хоча вони більш легкі, тобто їх проще перенести з одної позиції на другу, проще підвести БК, бо вони менше важать. Але основний їх недолік, то що в них мала зона враження, тобто до 3 кілометрів. І через це треба бути більш близько до лінії боєзіткнення, щоб вражати ворога ще здалеку на його підступах. Якщо ми працюємо 120 мінометом, то ми можемо вражати цілі на відстані десь 5,5 кілометрів. Завжди намагаємося бути скритними та вражати цілі. А це завжди вимагає від тебе думати наперед, предугадувати дії противника.
та бути ефективним. В тому ж Часовому Яру був випадок, то з підвала там копали запасні виходи. У нас взагалі добрий колектив, всі сюди приходять з осознанням, навіщо вони сюди прийшли і що вони здесь роблять, вони теж розуміють. Тому додатково мотивувати немає потреби. Хлопці розуміють свою задачу та виконують всі свої обов'язки. Не вагайтесь, вступайте в лави ЗСУ, бо закінчиться війна, і потім треба буде казати щось дітям, внукам, де я був на цій війні.